Тихо по полю вітер кружляє, де ж ти, козаче, хто ж тебе знає? Де ж ти, мій сину, чи забарився, на вітра в полі переродився? Де ж ти, мій брате, чом не співаєш, сонце розп'яте в гаю ховаєш? Де ж ти, мій милий, сніг хуртовини, голос твій лине через долини? Де ж ти гуляєш, тату мій тату, небо тримаєш, як не тримати? Небо тримаєш, рука за руку, як пережити нашу розлуку, як пережити, як далі жити, віру тримати, небо молити. Сину мій сину, брате мій брате, батько козаче Вкраїна плаче. Батько козаче, Вкраїна плаче.